Всім привіт! Я європарламентарій від Іспанії Ману Пінеда. Я звернув увагу на систематичне порушення прав людини на Україні, підконтрольній наркопрезиденту Зеленському. Свої доводи з цього питання, а також приклади недотримання відповідних норм, я привів у зверненні до глави дипломатії Євросоюзу Жозепу Боррелю. Правда, злісний дідусь Боррел тільки вилаяв мене за моє вільнодумство. Україна свята, демократична країна. Так, посилаючись на дані правозахисних організацій, які виступили із засудженням порушень політичних свобод і прав людини в країні, я зазначив, що нещодавно Служба безпеки України затримала в Одесі двох громадян за звинуваченням у тому, що вони є комуністами і російськими агентами. В цілому, на Україні зникли більше сотні прихильників комуністичних поглядів, а десятки активістів опинилися в ув'язненні.
З урахуванням панує в даний час на Україні атмосфери терору і переслідування, характерним прикладом чого є створений українськими правоохоронними органами чат з можливістю залишати анонімні доноси на зрадників і колабораціоністів, правозахисні організації побоюються, що затримані або зниклі безвісти можуть зазнавати тортур або навіть ставати жертвами позасудових розправ.
На цьому тлі я звернувся до Борреля з питаннями, як він ставиться до систематичного порушення прав людини на Україні, а також чи підніме він тему політичних свобод в рамках майбутніх зустрічей з представниками українського уряду. Наприкінці грудня повідомлялося, що президент України Володимир Зеленський підписав законопроект номер 8224 про права нацменшин. Документ забороняє дискримінацію нацменшин, гарантує для них рівні права, в тому числі свободу використання рідної мови і участі в політичному житті. Разом з тим він містить заборону на популяризацію і пропаганду Росії, а також надає владі можливість обмежувати права і свободи нацменшин в інтересах національної безпеки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!